Друзі, вітаю! Ви не повірите, але на Росії уже третій день поспіль не вщухають емоції. Починаючи з вчорашнього пізнього вечора, сьогоднішньої ранньої ночі, а також ранку, російські пропагандисти повідомляють наступне, що Трамп прозрів, що Україна може повернути території і навіть піти далі, що Росія – це паперовий тигр, що Трамп закликав Зеленського захопити території Росії, що Зеленського Європейський Союз надихнули слова Трампа щодо кордонів України. Крім того, як підсумок, російські пропагандисти пишуть про розворотний момент і що США перейшли до ескалації у відносинах з Росією. Також вони пишуть, що Трамп зломався, несіть іншого. Ну, як вишенька на торті, це повідомлення в російських ЗМІ, що заяви Трампа щодо України різко понизили індекс московської біржі. Що відбувається? Відбувається наступне. Вчора ввечері за київським часом відбулися перемовини між президентом України Зеленським і президентом США Трампом. І за підсумками, за результатами цих перемовин, Зеленський повідомив наступне, що це була найкраща розмова. Зеленський зазначив, що на зустріч з президентом США йшлося, зокрема, про ситуацію на полі бою, а саме про контрнаступ сил оборони на Донеччині, а також про стан російської економіки. І, на жаль, жодного слова про гарантії безпеки для України. Я нагадаю, що декілька днів тому, а саме двадцятого вересня, президент України окреслив ключовою метою перемовин з президентом США це отримання підтвердження обіцяних гарантій безпеки. Однак щодо гарантій безпеки, на жаль, поки добрих новин немає. Тим не менш, Зеленський підкреслив, що тепер Трамп більше довіряє йому щодо ситуації на фронті, ніж Путіну. Також він заявив, що Збройні сили України звільнили триста шістдесят квадратних кілометрів території та оточили тисячу окупантів. Тут ще є певне питання, чи точно оточили тисячу окупантів. Цілком можливо, це нюанси перекладу, тому що раніше президент України Зеленський говорив про те, що він хоче обміну тисячу на тисячу. Однак і щодо можливого оточення, цілком можливо, це так і є. Особливо з огляду на те, що російські пропагандисти пишуть, так звані воєнкори, що під Добропіллям фактично в оточенні сидять окупанти сто чотирнадцятої та п'ятдесят п'ятої бригад, без евакуації, води та їжі. І російські воєнкори задаються питанням, чому командування п'ятдесят першої армії оперативно відбуває контратаки зе ес у, що у нас немає людей, це починає пахнути зрадою, зрадою командування на місцях. Щодо самого Трампа, то він після перемови з президентом України несподівано заявив, що Україна зможе повернути всі території і може навіть піти далі. Трамп підкреслив, що Україна успішно зупиняє потужну армію Росії, і ситуація для них не найкраща.
Крім того, за словами президента США, Україна за підтримки Європейського Союзу здатна відвоювати всю свою територію. Після того, як я ознайомився і повністю зрозумів військову та економічну ситуацію в Україні та на Росії, а також побачив економічні проблеми, які це спричиняє для Р Ф, я вважаю, що Україна за підтримки Європейського Союзу має всі можливості боротися та повернути всю свою територію назад у її первинному вигляді. Це не зовсім пряма заява Трампа, це його повідомлення в його ж соціальній мережі. Є реакція на такі повідомлення від президента США і від України, Європейського Союзу і, звісно, на Росії. Президент України про таку заяву Трампа заявив, що це позитивний сигнал. Також він наголосив, що Трамп розуміє, що Україна не може обмінюватись в лапках територіями з Росією. Є реакція Європейського Союзу насамперед від президента Франції Макрона, який похвалив зміну риторики Трампа щодо Кремля. І що найважливіше, це те, яка реакція на Росію. На Росії експерти авторитетні в Російській Федерації, вони наголошують на тому, що зараз для Трампа дуже такий недобрий момент, внутрішньополітичний момент, тому що Сенат вже повернувся з відпустки, і зараз він може прийняти нові санкції і мита проти Росії та її торгових партнерів. І Трамп нічого не зможе зробити, тому що сенатори при своєму бажанні гарантовано подолають потенційне вето Трампа супербільшістю, і що фактор такої можливості сильно впливає на Трампа, відіграє вирішальну роль. Крім того, російські експерти наголошують на тому, що посилення негативної риторики Трампа щодо Росії, воно має за ціль тиск на Москву. І ще важливий момент – це те, що, як зазначають російські експерти, президент України Зеленський, звісно, просив у США більше зброї. І щодо зброї, я хочу наголосити, що якби США надали Україні, продали Україні ту зброю, яка потрібна, і у тих обсягах, які необхідні, мова йде, наприклад, про ракети для «Хаймарсів», мова йде про крилаті ракети для літаків еф шістнадцять, мова йде про ракети для систем П П О «Петріот», інша важлива зброя, керовані авіабомби для літаків еф шістнадцять, є зброя, яка може значно вплинути на ситуацію на полі бою. І в Москві це розуміють. Пропагандисти пишуть, нагадують, що позавчора Путін заявив, що Росія готова притримуватися основних параметрів договору про стратегічне наступальне озброєння, що Путін хоче таким чином сигнал, він подає Трампу, що він, Москва загалом йде на зустріч, але реакції від Трампа немає. Щодо того, що Трамп змінив риторику, які будуть наслідки, я б не перебільшував значення його слів, хоча б тому, що він вчора пізно ввечері за київським часом заявив, що через місяць він може сказати, чи довіряє очільнику Кремля, чи довіряє Путіну. Трампу знову потрібен місяць, то два тижні, тепер місяць, йому потрібно ще подумати. Трамп всіляко маневрує, Рубіо, державний секретар США, Сьогодні заявив, що Трамп хоче, щоб був простір для маневру, хоче бути посередником у перемовинах. Є дійсно тиск з боку законодавців, насамперед з Верхньої палати представників Сенату. І Трамп, хоча він змінив риторику, не потрібно сподіватися, що все, все кардинально змінилося. Хоча зміна риторики дійсно є позитивною. Є заява від сенатора Грема, що Трамп різко повернув бік України і що це переломний момент. Я хочу знову наголосити, навряд чи це переломний момент, подібні заяви сенатор Грем робив, однак сподіваємось на добрі новини. І ще є важлива заява з Білого дому, де підкреслили, що Сполучені Штати Америки виграють від поставок озброєння Україні, оскільки зброю зараз вони продають. Україні дуже потрібна зброя, саме та, яка дійсно у тих кількостях може вплинути на ситуацію на полі бою. Ще також потрібно сказати, це те, що президент США вчора зустрівся, крім інших лідерів, ще з президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. Є новина у ЗМІ, що фон дер Ляєн і Трамп погодилися скоротити доходи Р Ф від продажу енергоресурсів. Трамп останніми тижнями дуже тисне на Є С, робить публічні заяви, що Європейський Союз відмовився повністю від закупівель російського газу та нафти. Трамп заявив, що зможе переконати Орбана відмовитись купувати російську нафту. Він вважає, що якщо попросить прем'єра Угорщини відмовитись від російської нафти, то той може його послухати. Сьогодні пролунала чергова заява від Сіярто, очільника угорського М З С, який наголосив, що Угорщина не може відмінити географію, тому не буде відмовлятися від закупівлі російської нафти. Очікуємо новин, очікуємо того, що ж буде, коли Трамп зателефонує Орбану і що ж буде розповідати Орбан. Стосовно заяв президента України Зеленського. Зеленський виступив з трибуни О О Н на Генеральній асамблеї і наголосив, що Будапештський меморандум провалився і що тепер Україна будує нову архітектуру безпеки. Зеленський підкреслив, що Будапештський меморандум, який укладався, щоб гарантувати безпеку України в обмін на відмову від ядерної зброї, провалився. Таким чином, як зазначив президент України, цей провал довів, що міжнародні обіцянки можуть перетворитися на порожні слова. Ось чому сьогодні разом з Великобританією, Францією та вже понад тридцятьма країнами в коаліції охочих ми будуємо нову архітектуру безпеки. Ми розраховуємо на надійну підтримку Сполучених Штатів Америки. Проте щодо підтримки США, поки Трамп мовчить. Вчора, відповідаючи на питання журналістів, він сказав, що це питання не сьогоднішнього дня, про це потрібно говорити після завершення війни, про це потрібно говорити зараз, щоб Україна мала гарантії. Адже Україна, вона погодиться на фактично заморозку війни лише тоді, коли будуть дійсно надійні гарантії безпеки. Також, про що потрібно сказати, це те, що президент України Зеленський з трибуни О О Н гучно заявив, що без Китаю путінська Росія – це ніщо.
Російська Федерація повністю залежить від Китаю. Якби Пекін хотів завершення війни в Україні, він би змусив Москву припинити бойові дії. Це очевидно, добре, що лунають такі заяви від президента. Зеленський додав, що сподівається, що президент Трамп вплине на лідера Китаю Сі Цзіньпіна. І, як ми пам'ятаємо, Трамп нещодавно говорив, що він мав телефонну розмову з Сі Цзіньпіном, і заявив про те, що він сподівається, що лідер Китаю вплине на Путіна і загалом на ситуацію і допоможе завершити війну. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті, на тому, що відбувається тим часом на Росії. ЗМІ повідомляють, що на Росії горить чергова нафтоперекачувальна станція у Волгоградській області. Крім того, дрони повторно атакували нафтопереробний завод «Газпром» «Нафтохім Салават» у Башкортостані за тисячу чотириста кілометрів від України. І російські ЗМІ наголошують, що українські дрони другий раз за тиждень атакували нафтохімічний комплекс «Газпрому» в Башкортостані. І остання новина, як також вишенька на торті, це те, що сьогодні російський Мінфін запропонував переглянути податок на додану вартість, переглянути П Д В і пропонує з дві тисячі двадцять шостого року П Д В на Росії встановити у розмірі двадцять два відсотки. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися цей випуск. Свої думки стосовно всіх цих подій, заяв, можливо, розвитку ситуації, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.